Я ще жодної жінки не зустрічав, яка б не дозволяла собі відчувати себе шлюшкою. От як тільки у жінки оце ось комплекс якийсь іде, що я як шлюшка, і я не можу собі дозволити, все, там відразу немає щастя, чоловіки для досвіду, аб'юзери, там якісь контролери і так далі. Да, вона може бути супер крутою десь на роботі, дуже правильною в суспільстві, але з чоловіками, як тільки вона дозволяє собі кайфувати від того, що у чоловіків там, блядь, зносить дах від них і віддаються таким чоловікам, от там от жінки завжди щасливі. Завжди.
Больше бармены так думают.
Угу. А ми чоловіки які, да? Як багато дівчат хороших, а щось тянеть на поганих. Да? Про що це свідчить? Да? Ну, є ж народна мудрість навіть, да? Яка ідеальна дружина? Це та, яка королева в гостях, та хазяйка там на кухні, шлюшка в ліжку. Звичайно, для чоловіка важлива ваша оця ось манка, жіноча сексуальна енергія, здатність ваша віддаватися чоловікові. І чоловік же ж формує свій чоловічий стержень тоді, коли він бачить, що він задовільняє свою жінку, що вона повністю відкривається перед ним і віддається йому в ліжку, він задовільняє йому, вона раз за разом отримує, кричить, стоне, царапається, тоді чоловік формує свій чоловічий стержень. Як знищити чоловічий стержень чоловікові? Да покажи півроку йому, що він не задовільняє тебе в ліжкові, і все, чоловік починає губитися, у нього починає просто руйнуватися його характер, його чоловічий стержень. Тому що насправді на сексуальній енергії тримається цей матеріальний світ. А оця ось своя заборона, чому я не можу, да, бути відкритою в своїй жіночій сексуальній енергії з чоловіком, вона свідчить про те, що є певна першопричина, в якій ти закрилася як жінка. Ну, зараз будемо її знаходити.